Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 24-й урок курсу географії 9 класу «Виробництво будівельних матеріалів в Україні та світі». Відповідно до нового класифікатора видів економічної діяльності, у сучасній структурі промисловості України немає такого виду діяльності, як промисловість будівельних матеріалів. Більшість підгалузей і виробництв, які входили до її структури, тепер формують такий вид діяльності, як виробництво іншої неметалевої мінеральної продукції. Наразі цей вид діяльності не належить до провідних сегментів промисловості України, оскільки його частка в обсягах реалізованої промислової продукції у 2017 році становила 3,3%. Це приблизно відповідає частці промисловості будівельних матеріалів у промисловості України часів Радянського Союзу. У виробництві будівельних матеріалів згідно з сучасною статистичною звітністю виділяють 7 головних структурних підрозділів. Лідерами за часткою реалізованої продукції є виготовлення виробів із цементу, гіпсу та бетону, а також виробництво цементу, вапна та сухих сумішей. Зв'язувальні матеріали відіграють надзвичайно важливу роль у будівництві. До основних зв'язувальних матеріалів належать цемент, вапно та сухі будівельні суміші. Вапно здавна використовується у будівництві. Його отримують у результаті подрібнення вапнякового каменю та опалювання у спеціальних печах. Виробництво вапна характеризується значним рівнем територіальної концентрації. Близько 80% вапна продукують підприємства Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей. Слід зазначити, що вапно може бути як основним видом продукції, так і вихідною чи додатковою сировиною на цегельних заводах, підприємствах із виробництва цементу, інших будівельних матеріалів. Наразі найбільш відомими і потужними виробниками вапна є підприємство «Укрспецвапно», до складу якого входять Куп'янський та Губініхівські вапнякові заводи, а також такі підприємства, як Білокриницький вапняковий завод, Дніпровський завод будівельних матеріалів, підприємство «М-Квадро», підприємство «Індустрія», підприємство «Галичина вапно». Динаміка виробництва вапна, як і видобутку вапняку, в останні роки характеризується негативними трендами. За 2008-2017 роки виробництво вапна скоротилося більш ніж удвічі – з 5,1 до 2,2 мільйона тонн. Цемент – це тонко подрібнений порошок штучної неорганічної зв'язувальної речовини, що виробляється з вапнякової сировини. При змішуванні з водою він твердне і виступає таким матеріалом, який зв'язує між собою цеглу, камінь тощо. Цемент є одним з найпоширеніших у світі будівельних матеріалів. Підприємства цементної промисловості орієнтуються на сировину, оскільки для виробництва однієї тонни клінкеру напівфабрикату цементу необхідно 1,5 тонни карбонатних порід – мергель, вапняк, крейда та близько півтони глини.
Окрім цього, галузь є значним споживачем електроенергії. Відтак, просторова організація підприємств цементної промисловості, яка сформувалася в Україні, зумовлена переважно особливостями розміщення запасів карбонатної сировини. Ще з 60-х років ХХ століття основними районами видобутку цементу є Донбас та Придніпров'я. У пострадянський період цементна промисловість України зазнала помітних трансформацій, які були пов'язані з приходом на ринок країни відомих європейських виробників цієї продукції. Географія основних центрів цементної промисловості практично не змінилася. Трансформація торкнулася питань власності, економічної ефективності, менеджменту, ринків збуту продукції, модернізації виробничих потужностей тощо. Наразі лідером за обсягами виробництва цементу в Україні є ірландська компанія CRH Group, до складу якої входять підприємства «Подільський цемент», що в місті Кам'янець-Подільський, «Миколаївцемент», що у Львівській області, та підприємство «Цемент», що в Одесі. На цю ірландську компанію припадає близько третини загального виробництва цементу в Україні. Відома німецька компанія Dyckerhoff ще на початку 2000-х років придбала акції підприємств «Волинь-Цемент», що в місті Здолбунів, та «Югцемент», що у селищі міського типу Ольшане Миколаївської області. Тепер ці підприємства є філіями новоствореного у 2016 році підприємства «Дікергоф Цемент Україна», яке окрім цементу спеціалізується на виробництві бетону та інших будівельних матеріалів. Німецька компанія Heidelberg працює на ринку України понад 15 років. Нині створено підприємство «Хайдельберг Цемент Україна», до складу якого входять цементні заводи міст Кривий Ріг, Кам'янське, Єнакієве та селище міського типу Новоамвросіївське Донецької області. Окрім цього, товариство має власні кар'єри з видобутку вапняку, глини, мергелю, крейди, а також термінали та пакувальні станції в Херсоні та в Запоріжжі. Вагоме місце у виробництві цементу посідає підприємство «Євроцемент-Україна». Головний офіс і виробничі потужності розміщуються у місті Балаклея. До складу товариства входить також його філія Краматорський цементний завод «Пушка». Виробничі площі підприємства «Івано-Франківськ-цемент» розміщуються у селі Ямниці Тисменицького району. Проектна потужність підприємства становить майже 2,5 мільйони тонн цементу на рік. Нині на підприємстві виробляється майже 300 найменувань продукції. Окрім цементу тут випускають гіпс, будівельні суміші, волокнисто-цементні листи тощо. Динаміка виробництва цементу в Україні є дуже різновекторною. Після падінь і підйомів впродовж 1990-2005 років останнім часом виробництво цементу стабілізувалося на рівні 9,3-9,5 мільйонів тонн. Головними причинами скорочення виробництва є зменшення попиту на цемент через незначні обсяги промислового та житлового будівництва, а також розміщення кількох потужних цементних підприємств у Криму, Бахчисараї та на Донбасі, Єнакієве та Амвросіївка.
Застосування в будівництві нових технологій зумовило формування промисловості будівельних матеріалів нового структурного сегмента, пов'язаного з виробництвом таких видів продукції, як клеєві будівельні суміші, суміші для штукатурних робіт, влаштування підлоги, герметики, гідроізолянти, шпаклівки, гіпсокартонні плити і листи тощо. Загалом в Україні налічується понад 100 виробників сухих будівельних сумішей та гіпсокартону. Проте левова частка продукції припадає на потужні компанії, перелік яких ви бачите на моніторі. Особливо потужною є німецька компанія Knauf, що є найбільшим виробником зазначеної продукції у світі. Регіонами-лідерами за виробництвом сухих будівельних сумішей є столиця та столична область, на які припадає майже 40% випуску даної продукції. Значними виробниками цієї продукції є також Львівська та Херсонська області. Загальне виробництво будівельних сумішей в останні роки зростає і нині становить 2,2 мільйона тонн. Упродовж багатьох десятиліть головним конструкційним матеріалом, який використовується у будівництві, є цегла. Залежно від сировини, з якої вона виробляється, цегла може бути керамічною, силікатною, вогнетривкою, клінкерною, тротуарною тощо. У будівництві найчастіше використовується керамічна цегла, яку отримують шляхом опалювання заготовок із глини у спеціальних печах. Силікатна цегла, яку виробляють із кварцевого піску та вапняку, є більш міцною. Підприємства з виробництва цегли у своєму розміщенні орієнтуються на сировину. Помітне значення має також споживчий чинник, причому його значущість поступово посилюється. Аналізуючи особливості розміщення підприємств із виробництва цегли, слід відзначити поступове їх винесення за межі великих міст у найближче до них поселення. Загалом в Україні налічується майже 200 підприємств із виробництва найбільш поширених видів цегли – керамічної та силікатної, а найбільші підприємства відображені на моніторі. Серед регіонів України лідерами за виробництвом цегли є Івано-Франківська, Львівська, Київська та Сумська області. Динаміка виробництва цегли значною мірою визначається попитом на неї з боку будівельних організацій та населення. Ускладнення економічної ситуації в Україні, згортання житлового будівництва зумовили значне скорочення обсягів виробництва цегли у порівнянні з радянським періодом. В останні 5 років обсяги виробництва цегли стабілізувалися на рівні 2-2,2 мільйона метрів кубічних. Значним попитом на ринку будівельних матеріалів користується бруківка та тротуарна плитка. Вони використовуються для замощування площ, окремих вулиць, приватних садиб тощо. Наявність попиту стимулювала створення в Україні низки підприємств, які спеціалізуються на виробництві даного виду продукції. Відомими на сьогодні центрами виробництва тротуарної плитки і клінкерної бруківки є Суми, Тернопіль, Луцьк, Львів, Дрогобич, селище міського типу Лужани, село Чернихівці Тернопільської області, Харків та Нова Каховка.
Бетон, як важливий будівельний матеріал, отримують в результаті змішування зв'язувальної речовини цементу та заповнювача, піску, щебеню, гравію тощо. Виробництво бетону може здійснюватися як на великих домобудівних комбінатах, так і на невеликих спеціалізованих підприємствах, що мають сезонний характер роботи. Каркаси багатьох житлових будинків і промислових приміщень, міжповерхові перекриття, опори мостів споруджують із залізобетонних конструкцій. Їхня особлива міцність забезпечується завдяки поєднанню бетону та сталевої арматури. Виробництво залізобетонних виробів, панелі, перекриття, залізобетонні балкони, палі для фундаментів тощо традиційно орієнтується на споживача. Причиною цього є проблеми із транспортуванням продукції, оскільки для її перевезення, завантаження та розвантаження потрібен спеціальний транспорт. Відтак, більшість підприємств із виробництва залізобетонних конструкцій зосереджується у великих і середніх містах, де спостерігається максимальний попит на цей вид продукції. При цьому виробництво залізобетонних виробів може бути представлене як спеціалізованими підприємствами, так і окремими структурними підрозділами у складі домобудівних комбінатів. Відомими центрами виробництва залізобетонних конструкцій є Київ, Вінниця, Ладижин, Кривий Ріг, Харків, Одеса, Львів, Краматорськ тощо. Окрім традиційної продукції, яка використовується переважно у житловому будівництві, в Україні виробляють також залізобетонні шпали, опори електропередач, залізобетонні кільця для колодязів, бордюри, дорожні плити, каналізаційні лотки тощо. Така продукція виробляється на підприємствах корпорації «Укрспецбетон», центральний офіс якої знаходиться в Києві, які розміщуються в багатьох містах практично всіх регіонів України. Залізобетонні конструкції та конструкції випускають практично в усіх регіонах України, проте лідером є столиця України, оскільки саме в ній на даний момент найбільш активно ведеться житлове будівництво. Обсяги виробництва бетону та бетонних конструкцій дещо скоротилися у 2014 році, проте вже у 2017 році перевищили докризові показники. В останні роки все більшого використання в будівництві набувають піно- і газобетон. Їх отримують шляхом додавання до звичайного бетону спеціальних домішок і присадок. Завдяки цьому конструкційні показники бетонних блоків суттєво поліпшуються. Вони краще утримують тепло взимку, менше нагріваються влітку, легко піддаються обробці навіть без спеціальних інструментів. Для будівництва стін, на які припадає основне навантаження, використовуються газобетонні блоки, оскільки вони міцніші. Піноблоки слугують матеріалом для спорудження перегородок, додаткових приміщень тощо. Найбільш відомими центрами виробництва газобетону є міста Нова Каховка, Бровари, Обухів, Березань, Дніпро, Харків, Суми. У Чернігові, Куп'янську та Житомирі виробництво газобетону поєднується з виробництвом силікатної цегли.
Спеціалізовані підприємства з виробництва пінобетону розміщуються в містах Дніпро, Білгород-Дністровський, село Івачів-Долішній, Тернопільська область та інших. До 2014 року пінобетон виробляли також у Луганську, Макіївці та Дебальцевому. В Україні є достатня сировинна база для виробництва будівельної кераміки. Це значні поклади високоякісних тугоплавких і вогнетривких глин, каоліну, кварцевого піску, які розміщуються в багатьох регіонах країни. Основною продукцією даного виробництва є керамічна плитка, санітарно-будівельна кераміка, санітарно-технічні вироби, каналізаційні труби, електротехнічна порцеляна тощо. У пострадянський період завдяки залученню іноземних інвестицій Італія, Німеччина, Польща в Україні було модернізовано наявні та створено кілька нових підприємств із виробництва будівельної кераміки, зокрема плитки та санітарно-технічних виробів. Нині провідними центрами виробництва керамічної плитки є Харків, Київ, селище міського типу Слобожанська, що в Дніпропетровській області, місто Львів, село Чижівка Житомирської області та місто Калуш. У складній ситуації залишаються підприємства будівельної кераміки, які розміщуються на Донбасі, зокрема товариство «Зевс Кераміка» у місті Слов'янськ. Динаміка виробництва керамічної плитки характеризується значним зростанням показників впродовж 2003-2013 років та деяким скороченням у 2014-2015 роках. Однак уже в 2017 році обсяги виробництва повернулися до показників 2013 року. Підприємства з виробництва санітарно-технічних виробів завдяки модернізації виробничих потужностей випускають сучасну, досить високоякісну продукцію. Серед підприємств галузі варто відзначити Славутський комбінат «Будфарфор». Це одне з найстаріших підприємств України, яке отримало нове дихання на початку 2000-х років. На ньому було встановлено італійське обладнання, суттєво розширено асортимент продукції, підвищено його якість. Підприємство виробляє понад 100 видів продукції торгової марки «Коломбо». З 2015 року підприємство «Будфарфор» увійшло до складу концерну «Геберіт Груп». У селищі міського типу Димер Київської області від 2006 року функціонує фабрика «Санітек Україна», яка спеціалізується на виробництві акрилових ванн торгової марки «Коломбо». Санітарно-технічні вироби виготовляють також у Пологах, товариство «Дніпрокераміка», Львові, Кривому Розі та Харкові. Виробництво промислової порцеляни в останні роки зазнало значного скорочення. Фактично наразі функціонують лише два підприємства, які також мають перманентні проблеми у своїй діяльності. Це Олевський фарфоровий завод, що в Житомирській області, та Слов'янський завод високовольтних ізоляторів, що в Донецькій області. Вони виробляють електричні патрони, ізолятори різних модифікацій та інші електротехнічні товари. Основна частина їхньої продукції експортувалася до Росії. Тепер триває пошук нових ринків збуту. Деякі види промислової порцеляни виробляє також підприємство «Запорізький завод високовольтної апаратури».
Головними видами покрівельних матеріалів є шифер і черепиця. При виробництві шиферу використовується багато цементу. Через це на більшості підприємств цементної промисловості одночасно виробляли і цемент, і шифер. Такий підхід зберігся і тепер. Основними центрами виробництва шиферу є місто Балаклія, село Ямниця, місто Краматорськ і місто Здолбунів. З 2015 року в Україні функціонує нове підприємство торгової марки «Ондо», що в місті Івано-Франківськ, яке спеціалізується на виробництві цементно-піщаної черепиці. Обсяги виробництва шиферу помітно скоротилися. Частина з раніше наявних підприємств, наприклад, Київський шиферний завод, або припинили своє існування, або змінили профіль діяльності. За останні 5 років негативні тренди виробництва шиферу зберігаються. В останні роки все більшої популярності набувають нові види покрівельних матеріалів, зокрема металочерепиця. На підприємствах з її виробництва паралельно випускають також будівельні профілі, водостічні системи, фасадні панелі та сандвіч-панелі. В Україні нараховується значна кількість підприємств даної спеціалізації, на яких встановлено сучасне технологічне обладнання європейських компаній. Відомими центрами виробництва металочерепиці та інших супутніх матеріалів є Київ, Дніпро, Львів, Біла Церква, Луцьк, селище міського типу Клевань, Полтава, селище міського типу Калинівка та місто Новояворівськ. Частина із зазначених виробників є багатопрофільними компаніями. Наприклад, підприємство «Арсенал-Центр» має 15 підприємств, які функціонують у Василькові, Одесі, Харкові, Запоріжжі, Білій Церкві, Новій Каховці, Хмельницькому, Сумах, Миколаєві та Херсоні. Аналогічна ситуація з товариством «Руукі Україна», центральний офіс якого розміщується в Києві, саме підприємство у селищі Копилов Макарівського району, а торгові представництва у багатьох містах України. Виробництво м'яких покрівельних матеріалів пов'язане з діяльністю корпорації «Техноніколь», торгова марка «Сполі». У межах України бітумні, бітумно-полімерні матеріали або єврорубероїд, покрівельні гідроізоляційні мембрани, бітумну черепицю виробляють в Черкасах, Кам'янську та Славуті. Сучасні технології будівництва зумовили зростання попиту на тепло, гідро- і звукоізоляційні матеріали. Вони використовуються в житловому будівництві для утеплення та звукоізоляції стін, дахів, підлоги, балконів тощо. Найбільш поширеними видами теплоізоляційних матеріалів є пінополістирольні плити та мінеральна вата. Центрами виробництва такої продукції є Львів, Київ, Червоноград, Житомир, Обухів, Черкаси, Кам'янське, селище міського типу Коцюбинське, Біла Церква, Херсон, Луцьк та інші. Слід зазначити, що більшість із перелічених підприємств були створені в останні 5-10 років. На них установлено сучасне технологічне обладнання, вони виробляють конкурентоспроможну продукцію.
Виробництво скляних виробів в Україні має давню історію. У 16-17 столітті вже діяли невеликі майстерні з виробництва скла, які називалися гутами. У середині 90-х років ХХ століття частина підприємств скляної промисловості припинила свою роботу. Поступове відновлення виробництва скловиробів розпочалося з 2000-х років. Найбільш успішними виявилися ті підприємства, які змогли залучити інвестиційні ресурси і провести модернізацію виробничих потужностей. Історичні аспекти розвитку виробництва наклали відбиток на сучасну географію її підприємств. Нині головними виробниками продукції скляної промисловості є Донецька, Луганська, Харківська, Київська, Житомирська та Рівненська області. У складі скляної промисловості виокремлюють виробництво листового та технічного скла, скляної та аптечної тари, а також посуду. Листове скло використовують у промисловому та житловому будівництві, меблевій промисловості. Основні центри його виробництва розміщуються у Донецькій та Луганській областях, місто Лисичанськ, підприємство Лисичанський завод «Пролетар» і місто Костянтинівка, підприємство «Будсклотрейдинг». Останнє з підприємств у 2013 році визнано банкрутом, проте на частині його потужностей функціонують підприємство «Гладкомерц», яке виробляє листове скло. Скло для автомобілів, автобусів, літаків, гелікоптерів, морських суден, бронетехніки, спеціалізованих установ виробляють у Костянтинівці на підприємстві «Спецтехноскло», що виникло на базі колишнього підприємства «Автоскло», та у Запоріжжі підприємство «Склопласт». Найбільша кількість підприємств скляної промисловості спеціалізується на виробництві тари, пляшок для пива, інших алкогольних напоїв, банок тощо. Центрами виробництва такої продукції є місто Вільногірськ, селище міського типу Гостомель, село Заря, місто Костопіль, селище міського типу Рокитне, місто Буча, місто Мерефа та селище міського типу Піски, що у Київській області. На більшості із зазначених підприємств було проведено оновлення виробничих фондів, встановлено сучасне обладнання відомими європейськими компаніями і так далі. Це забезпечує належну якість продукції, дає можливість експортувати скляну тару до європейських країн. На внутрішньому ринку головними споживачами продукції є підприємства з виробництва пива, горілчаних виробів і вина. Парфумерна та аптечна тара випускаються в Житомирі, селищі міського типу Мар'янівці, Житомирська область та інші. Скляний посуд із пресованого скла виробляють в Бережанах, Тернопільська область, Запоріжжі, Львові та у селі Пісочному. Дзеркала та скляні столи виготовляють у Львові та у Києві. Вироби зі скла на гутній техніці здійснюються у Бережанах та у Києві на заводі художнього скла «Арт Глас» та підприємстві «Гута».
Львівське підприємство «Галімпекс склодзеркальний завод» є відомим в Україні виробником ялинкових прикрас. Попри досить значну кількість підприємств, частка скляного посуду вітчизняного виробництва на ринку України становить лише близько 10%. Серед імпортних товарів цієї групи переважають вироби з Китаю. Робота значної частини підприємств скляної промисловості надалі відбувається в складних умовах гострої конкуренції з боку імпортних товарів, згортання обсягів житлового будівництва, скорочення купівельної спроможності населення. Тільки впродовж 2010-2015 років рішеннями суддів банкрутами були оголошені «Будсклотрейдинг», Південноукраїнська скляна компанія та Індустріальна скляна компанія. Повністю припинив свою діяльність Артемівський скляний завод, що в місті Бахмут. Попри зазначені вище проблеми в розвитку скляної промисловості, обсяги виробництва окремих видів її продукції залишаються сталими. Показники виробництва банок і пляшок у 2017 році перевищили рівень 2013 року. Новим підрозділом скляної промисловості є виробництво металопластикових вікон і дверей. Загалом в Україні налічуються сотні різних за потужністю підприємств, компаній, невеликих фірм, які спеціалізуються на виробництві даної продукції. Найбільша їх кількість зосереджена у великих містах, де є максимальний попит на металопластикові вікна. Серед провідних виробників варто відзначити компанії «Века», «Вікнаров», фабрика вікон «Альком», завод віконних конструкцій «Вікнопром», підприємство «Реноме Партнер», віконна компанія «Газда», фабрика вікон «Еско» та інші. На зазначених підприємствах здійснюється увесь комплекс робіт із виробництва вікон. Водночас в Україні є кілька підприємств, які спеціалізуються на виробництві лише склопакетів. До них належать такі компанії, як «Глас Трьош Україна», яка має виробництво в містах Бахмут, Кам'янське, Київ, Львів, Одеса, Полтава, Харків, і підприємство «Оріон Глас», виробничі потужності якої знаходяться у місті Шпола Черкаської області. На підприємства цих компаній здійснюють обробку, закалювання скла, виробляють енергоощадні, сонцезахисні, мультифункціональні, звукоізоляційні та інтер'єрні склопакети. Значної деградації у 21 столітті зазнало порцелянове виробництво. Перші підприємства даного профілю з'явилися на теренах теперішньої України ще на початку 19 століття. Цьому сприяли значні поклади високоякісних каолінів, які мали зручне географічне розташування. До незалежності України за часів Радянського Союзу в нашій державі функціонувало 18 підприємств із виробництва порцелянової продукції.
Лідером виробництва був Коростенський фарфоровий завод, що виготовляв 400 найменувань виробів, продукція якого переважно експортувалася. У середині 2000-х років в Україні діяло вже 11 підприємств порцеляного виробництва, левова частка яких, майже 75%, розміщувалася у Житомирській області. Вони практично повністю забезпечували потреби внутрішнього ринку. На жаль, через значну конкуренцію з боку насамперед Китаю, високі ціни на енергоносії, неефективність менеджменту, більшість підприємств галузі припинили свою діяльність. Частина з них, наприклад, Баранівський і Сумський фарфорові заводи, були оголошені банкрутами через високу заборгованість. Нині реально функціонують лише два підприємства порцеляного виробництва – це Довбиський фарфоровий завод «Корал» в Житомирській області і підприємство Дружківський порцеляновий завод, що у Донецькій області. Керамічні вази, горшки, сувенірні вироби випускає підприємство «Оріана Запоріжкераміка». Загальне виробництво продукції порцелянової промисловості скоротилося більш як у 8 разів. Понад 90% ринку порцелянової продукції України складають імпортні вироби. Динаміка випуску порцелянових виробів побутового призначення корелює з описаними вище проблемами у розвитку цього виробництва. А 2003-2010 роках виробництво столового посуду скоротилося у 4 рази, за 2012-2017 роки у 3,8 рази. Що стосується будівельних матеріалів у світі, то у 2019 році у світі було виготовлено майже 4,5 мільярди метричних тонн цементу. Абсолютним лідером з виробництва став Китай, друге місце посіла Індія, третє – США. До десятки найбільших виробників увійшли також В'єтнам, Туреччина, Індонезія, Саудівська Аравія, Бразилія, Росія та Іран. Найбільшим експортером цементу у світі у 2019 році був В'єтнам, а також Туреччина та Таїланд. Вказані 15 країн в діаграмі продали 64,3% цементу, що було експортовано у 2019 році. Сумарний дохід склав понад 6,6 мільярда тонн. Натомість найбільшими імпортерами цементу у світі у 2019 році стали США та Китай, а вказані нижче 15 країн закупили майже 54% цементу, що було імпортовано у 2019 році. За даними 2018 року, лідером з виробництва будівельного гіпсу були США, друге місце посів Китай, третє – Іран, четверте – Австралія. До десятки найбільших виробників також увійшли Таїланд, Туреччина, Іспанія, Оман, Мексика та Японія. Сумарно у 2018 році вироблено майже 109 мільйонів тонн гіпсу. Найбільшими експортерами гравію, тобто дробленого будівельного каменю, стали Китай, Німеччина та Норвегія. А вказані 15 країн в діаграмі продали понад 74% всього гравію, що було експортовано у 2019 році. Сумарний дохід склав понад 2 мільярди доларів.
Найбільшими експортерами піску у 2019 році стали США, а також Нідерланди та Німеччина. Вказані 15 країн продали понад 82% всього піску, що було експортовано у 2019 році. Сумарний дохід склав майже 1,4 мільярди доларів. Найбільшими експортерами скульптур стали США та Велика Британія. Вказані 15 країн в діаграмі продали майже 95% скульптур, що було експортовано у 2019 році. Сумарний дохід склав майже 5 мільярдів доларів. Найбільшими експортерами скла та посуду стали Китай, менше Німеччина та США. Вказані в діаграмі 15 країн відвантажили понад 76% всього скла та посуду, що було експортовано у 2019 році. На цьому ми з вами завершимо розгляд 24-го уроку курсу географії 9 класу «Виробництво будівельних матеріалів в Україні та світі». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!